За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Телефонна розмова, якої не існувало, і скандал навколо неї. Надзвичайного резонансу набула новина про рядову телефонну розмову президента України Петра Порошенка з главою Киргизстану Алмазбеком Атамбаєвим. На сайті президента України повідомляють, що глави держав провели перемовини щодо відносин між державами.
Співрозмовники відзначили необхідність політичного діалогу на усіх рівнях, а також посилення торгівельно-економічної складової двосторонніх взаємин. Зокрема, було наголошено на важливості проведення чергового засідання спільної міжурядової україно-киргизької комісії зі співробітництва.
Однак вже зовсім скоро повідомлення з сайту видалили. Все сталося після того, як у адміністрації президента Киргизстану заявили, жодної розмови не було, і припустили, що нашого президента могли просто розіграти так звані пранкери. Звісно, що ми спробували дістати підтвердження чи спростування цієї інформації в адміністрації президента, однак на момент підготовки сюжету до ефіру цей інцидент там ніяк не прокоментували. Якщо це правда, то варто сказати, що це вже не перший такий злий жарт у бік президента України. Раніше пранкери від імені Петра Порошенка направили лист тоді ще ув'язненій Надії Савченко. За цим фактом у поліції навіть відкривали кримінальне провадження.